Ми продовжимо вивчати властивості кореня n-ого степеня. І в нас тут залишилося ще, ну, скажімо так, достатньо завдань. Ми їх розберемо. Е, ну, є тут, розумієте, з корнями деякі нюанси, що потрібно уважно робити. І е, далі йдемо, бачите, вже крапочки зафарбовані, тобто мають на увазі, що вже трішечки складніше. Ну і зараз ми розглянемо номер п'ять тринадцять, а потім я повернусь до підручника, поясню п'ятий приклад, я вам казала, що я повернусь до нього, і виберемо з цього параграфу номери там, де, ну, за цим прикладом, пам'ятаєте, я казала, що, ну, взагалі сьомого класу казали, що формули скороченого множення, вони базові, як таблиця множення, і ті формули скороченого множення, вони використовуються майже, ну, кожного року, але в різних темах. Тому і в коренях n-ого степеня теж можна вигадати формулу і попросити спростити вираз, що містить корень n-ого степеня, і там допоміжно ще формули скороченого множення. Так, ну, в общем, п'ять тринадцять я пояснюю. Е, нагадую, що властивості я вам всі пояснила, двічі казала вам, запишіть властивості кореня, е, враховуючи те, що, ну, давайте я цю властивість. Це була властивість кореню з кореня, нагадую. Записувати не буду, прогорну, лише покажу, де вона. Е, корень n-ого степеня із кореня. Ось вона. Теорема п'ять п'ять та п'ять шість. Якщо А більше або дорівнює нулю, зверніть увагу, n належить множині натуральних чисел, k множині натуральних чисел, і n більше одного, k більше одного, то корень з кореня, як ми об'єднуємо, зверніть увагу, що між коренями не повинно бути ніякого множника. Тобто, що між коренями є, те ми заносимо під внутрішній корень. І потім, коли лише наші корні поруч знаходяться, ми можемо застосувати теорему п'ять п'ять. Тобто об'єднати два корені в один, перемноживши показники коренів і отримавши вже один корінь. От. Ну, ось таким чином, тут дуже так досконально записали. Ну, це, як, можете подивитися вдома доведення невеличке, але не потрібно, ну, пам'ятати цю формулу. Далі, нагадую, ще теорема п'ять шість, теж А більше або дорівнює нулю, ен ка натуральні, n більше одного. От, зверніть увагу, а дивіться, а К, наприклад, там, ну, може бути іншим якимось, може бути одиничкою, так?
Тому, е, ну, натуральне, але може бути одиничкою. Тому дивіться, тут у нас який принцип? Ну, принцип наступний, що якщо ми маємо степень кореня, е, якесь там натуральне число і степінь підкореневого виразу, і ці числа мають спільні дільники, то ми можемо поділити на спільний дільник і зменшити степінь кореня підкореневого виразу. Таким чином застосовується теорема п'ять шість. От. І є такий, де тут момент, десь я пояснювала. Ось, да, зверніть увагу. Була задача два з такими що це властивостями. Це так передмова до того, що ми будемо зараз робити. Третій пункт, нагадую вам. Зверніть увагу. У нас був корінь дванадцятого степеня під коренем третій степінь. У них є спільний дільник? Да, вони діляться на три. Ну, що з цього зробили? З цього зробили, ну так, перетворили, е, зробили, що це корінь четвертого степеня із корня третього степеня, і щоб було у нас е, степінь, показник кореня і показник підкореневого однакові, да? І тоді ми маємо е, таким чином, що корінь четвертого степеня із А. Ну, це так розписували цей нюанс так довго. Можна було якби скоротити, так, і отримати зразу тут чотири, а тут е, перший степінь. Так? Ну, це, дивіться, е, третій пункт і четвертий теж схожий, да? Корінь шостого степеня, і то потім якби скоротили, ну тут розписали, знову два корені скоротили, і отримали, що е, тут корінь третього степеня, ну але ж під коренем чомусь модуль. А чому тут модуля нема? От дивіться, оце такий момент, чи якийсь нюанс. Чому так? Дивіться, різниця в тому, що спочатку в умові е, і в третьому пункті, і в шостому були корень парного степеня. дванадцятий степінь парний і шостий степінь кореня теж парний степінь. Коли ми бачимо парний степінь кореня, там є нюанси, коли ми беремо корінь з якихось, пам'ятаєте, значень. Ми отримаємо, ну, пам'ятаєте, як от у нас був корінь квадратний із х квадрат, це таке з простого, це модуль х був, пам'ятаєте, там модуль з'являвся.
Коли модуль з'являвся, коли ми брали корінь парного степеня і отримували в результаті непарний степінь, то ми мали е, модуль. Ну, було, був модуль. Наприклад, ну, корінь, давайте корінь, який ми візьмемо. Корінь там шостого степеня із х в шостому степені, да, це те ж саме, як і корінь квадратний, ми маємо модуль. Навіщо цей модуль? Зверніть увагу, що спочатку ми зводимо до степеня підкореневий вираз, а шостий степінь, якщо х був від'ємним значенням, ну, від'ємним числом, то х в шостому степені буде додатнім числом. І взяти корінь із додатнього значення вже можна. Тобто, пам'ятаєте, що корінь парного степеня із від'ємного числа не існує. Тому, кажуть, модуль говорить про те, що х може бути і додатнім, і від'ємним, і нулем в даному випадку. І це говорить про, скажімо, не просто х якийсь, а модуль, тобто розкриття йде і додатнє, і від'ємне, і нуль. Тут у нас, зверніть увагу, коли був корінь дванадцятого степеня, під коренем був е, третій степінь, тобто непарний. Коли у вас йде корінь парного степеня, а під коренем непарний степінь, ми знаємо, що корінь парного береться із якого значення більше або дорівнює нулю. А коли у нас третій степінь непарний, то завідомо ми можемо сказати, що а більше або дорівнює нулю. Тому якщо було б а від'ємне, то у нас би тут мінус був, правильно? Бо тут перед коренем. Тому якщо корінь парного степеня під коренем непарний степінь, завідомо те число, що в непарному степені, воно більше або дорівнює нулю. І тому тут не потрібно ніяких модулей, в третьому пункті я маю на увазі. А коли у нас, дивіться, корінь шостого степеня, а під коренем теж парний степінь, то а в квадраті у нас а в другому степені більше або дорівнює нулю. Ну яке саме було а, нам невідомо. Додатнє може бути і від'ємне. І тоді з'являється, дивіться, модуль. Так, оце такий нюанс, який потрібно враховувати. Так, п'ять тринадцять. Ну, тут у нас числові вирази п'ять тринадцять, більше числові. Пояснюю. Тут у нас ще раз теорема п'ять п'ять, корінь квадратний із два помножене на корінь квадратний із трьох. Що тут ми згадуємо? Нам потрібно зробити, щоб корні були поруч, тоді ми можемо їх об'єднати. Але між коренями знаходиться двійка, і вона нам заважає застосувати теорему п'ять п'ять, тому потрібно цю двійку, яка перед коренем із трійки, внести під корень внутрішній. Як ми вносимо? Зводимо до степеня корня і множимо на підкореневий вираз. два в другому степені чотири, чотири на три – дванадцять. І ми отримали поруч два корені. Нагадую, якщо немає степеня корня, це корінь квадратний, тому два помножити на два за теоремою п'ять, це буде корінь четвертого степеня дванадцять. Тут не можна множник винести, оскільки у нас четвертий степінь не вміщається сюди, ніяких множників четвертого степені в дванадцяті немає. Оце наша відповідь. Далі, корінь четвертого степеня із А помножене на корінь третього степеня із А. Знов же таки нам заважає наше А, і ми його заносимо під корінь третього степеня, зводячи до третього степеня, а в третьому помножити на А буде корінь третього степеня із А в четвертому. Тобто занесли. А, як заносити, я думаю, що ви зрозуміли. Да? Сюди заносимо, можна так стрілочку малювати, під корінь якого? Третього степеня, тому А в третій степені і ще множиться на А, А в четвертому. Тепер ми об'єднуємо наші два корені, чотири на три – дванадцять, А в четвертій. Так, ну тут знову ж таки, яке наше А? Ну, пам'ятаєте, потрібно використати наступну теорему, там, де можна скоротити показник кореня і показник підкореневого. Тобто буде корінь дванадцять на чотири, корінь третього степеня, а тут просто А в першому. Ну, тобто можна як отак от закреслити, да, тут три, тут один, так? Дивіться, отримали корінь непарного степеня, тому там заморачуватися, як я показувала, приклади з парним коренем, який отримали в результаті, там модуль є чи немає, маю на увазі, тут не потрібно, тому що корінь непарного степеня, під ним може бути довільне число, і від'ємне, і додатнє, і нуль. В такому сенсі. Так, і м, третє, дивіться тут, корінь з корнем з корнем. Ну, тут потрібно знову ж таки е, отримати Як поруч корені, щоб оця двійка між коренями, вони її не було. І починаємо, дивіться, з самого внутрішнього кореня. Тобто спочатку заносимо двійку, скажімо, зліва направо другу під корень останній, внутрішній. Ну, тобто все до цього ми переписуємо корінь третього степеня. два, і тут у нас помножити на корінь. Далі двійку заносимо під корінь, тому тут корінь корінь вже буде, да? два в другій степені, тому що тут корінь квадратний, чотири, чотири на два, вісім. І ми отримали, дивіться, корінь з кореня, поруч два кореня. Тому ми їх можемо об'єднати за теоремою п'ять п'ять, тобто за властивістю кореня. Двійку поки не чіпаємо, отримаємо корінь четвертого степеня, тобто два на два е- із восьми. І вже бачите, в нас мінус один корінь, да? Тобто ми спрощуємо. Потім двійку заносимо знов таки під внутрішній корінь, тобто корінь третього степеня залишається. Двійка як заноситься? Дивимося, степінь кореня четвертий. два в четвертій степені помножити на вісім. два в четвертій степені це шістнадцять. І шістнадцять помножити на вісім це вісімдесят, сорок вісім, сто сорок вісім. Так? Тобто отак от ми маємо корінь четвертого. Ну, давайте я напишу шістнадцять, два в четвертій помножити на вісім, отак запишу. Хай буде так, не буду збільшувати числа, а далі ми побачимо. А пам'ятаєте, я казала, що можна взагалі всі, давайте перемножимо, от, тоді воно спроститься, але ж може бути таке, що коли у вас менші множники, вам легше буде зорієнтуватися, як далі спрощувати. Лише в кінцевому результаті там уже все множимо. Так, ну і корінь третього степеня із корня четвертого об'єднуємо корінь дванадцятого степеня із шістнадцяти. Зараз я так і напишу, і чому я поясню, помножити на вісім. Так, дивіться, шістнадцять і вісім – це степені дві. шістнадцять – це два в четвертій степені, а вісім – два в третій степені.
Ну, можна подивитися, е, ну, як, прикинути, чи якщо ми це зробимо, це у нас буде е, два в сьомій, оце все разом, під коренем два, ну, чи є сенс якось розглядати степінь під коренем, чи немає сенсу? Тобто, чи можна, наприклад, скоротити степень кореня, тобто дванадцять, з тим виразом, який буде в степені під коренем, якщо там є степінь. А у нас є два в четвертій, два в третій, два в сьомій. І дивимось, дванадцять і сім вони не скорочуються, тому тут спростити не можемо, так і записуємо. Ось, і тоді множимо е, шістнадцять на вісім. Це там вісімдесят і сорок вісім, сто двадцять вісім, так? сто двадцять вісім, корінь дванадцятої степені ста двадцяти восьми. Аналіз на предмет, чи можна там винести з-під кореня множник, у нас немає. Можна винести, коли під коренем степінь більший, ніж степінь кореня. Тоді ми можемо винести, я вам на попередньому уроці говорила. Ну і е, якось скоротити, теж я пояснила, неможливо. Таким чином, ну, отримали такий вираз спрощений. Це все я прибираю. І нагадую, що я говорила вам, що ми повернемось у параграфі до задачі п'ять. Тут є, ну, ми розглядали, скажімо так, до цього моменту різноманітні властивості, які були в даному параграфі. Властивості кореня n-ого степеня. Як називався параграф, так ми розглядали. А от задача номер п'ять, вона передбачає, окрім властивостей, ще побачити якісь формули, таке інше. Ну тут дивіться, тут є дріб. Корінь квадратний з А мінус корінь квадратний з Б, поділити, ну і от вираз, що містить корінь квадратний з А мінус два корінь четвертого із АБ плюс корінь із Б. Візуально ми в знаменник, коли дивимось, ми бачимо, що у нас щось тут є. Потім бачимо подвоєний якийсь добуток, а тут іще щось таке додати. Воно, ну як, здалеку зараз нагадує формулу скороченого множення. Яку формулу нагадує? А квадрат мінус два а б плюс b квадрат. І це можна було нам зробити як квадрат різниці, тобто а мінус b у квадраті. Ну, є ще формули, коли тут плюс, нагадаю вам, да? Я так об'єднаю. Є квадрат суми, квадрат різниці. І із многочлена ми зробили квадрат. Це нам в такому порядку я записала формулу, тому що це для скорочення потрібно і так використовувати, зліва направо. Як що тут побачити? Дивіться, як пов'язані корень один з одним. Ну, дивіться, давайте візьмемо, почнемо з корня квадратного. От корінь квадратний з А, це ну, якийсь вираз. А от його квадрат, якщо ми корінь із А зведемо у квадрат, да, я якусь таку, як табличку, то це буде просто А. Да? Тому, якщо ми бачимо корінь квадратний у виразах і А, то ми знаємо, що А – це корінь квадратний з А у квадраті. Так? Далі дивимося, а як же отримати отут, от, із чого у нас буде, що треба звести до квадрату, щоб отримати корінь квадрат? Щоб отримати корінь квадратний, треба корінь четвертого степеня із А звести у квадрат. Тоді, коли ви бачите корінь четвертого степеня із А і корінь квадратний із А, вони пов'язані квадратом. Ну, е, таким чином, <clears throat> що у нас з вами? Ну, як можна це пояснити? Дивіться, тут я напишу корінь четвертого степеня із А у квадраті. Нагадую, що за властивістю це все одно, що корінь четвертого степеня із А у квадраті. Потім можна скоротити чотири два і буде корінь квадратний, отак, так? Корінь квадратний із А. Тут модуля не потрібно, тому що спочатку був корінь парного степеня із А, і е, якщо ну, він існує лише, коли А більше або дорівнює нулю. Тому в такому випадку у нас, дивіться, з вами е, корінь із А без модуля тут. Далі, якщо ви бачите корінь, наприклад, ну, якого там у нас степені? Восьмого, да?
із А, то це означає, і що його квадрат, тобто якщо корінь восьмого степеня із А звести до другого степеня, то буде корінь четвертого степеня із А. І вони теж пов'язані квадратом. Ну, таким чином, а, шостий степінь такий універсальний, коли побачите шостий степінь. Дивіться, корінь е, шостого степеня. Ось, я написала А. Корінь шостого степеня. І тут, наприклад, із А, якщо ми зведемо до квадрата, то ми отримаємо що? Корінь третього степеня із А. Тому, якщо ви бачите, е, ну, корінь шостого степеня, тут ще напишу, я про нього щось, як це так. І е, корінь шостого степеня із А ми зводимо до квадрата, то це буде корінь третього степеня із А. То це поки що ми формули квадратів. Якщо шостий степінь ще гарно ділиться на три, тому з шостого степеня ще і куб можна зробити, розумієте? Якщо корінь шостого степеня звести до кубу, то це буде корінь квадратний, да. Тому якщо бачите таку, таку як, сочетання шостої степені корінь квадратний, це кубами воно пов'язано. Так, ну і що тут робили? Записали умову, зверху побачили корінь квадратний із А мінус корінь квадратний із Б. Подивилися на той запис, що я зробила. Зараз візьму інший колір. Ось він, да? Як корінь квадратний пов'язано, ну, де тут у нас четвертий, ось це, корінь четвертого степеня, ви бачите? Тобто із корня квадратного можна зробити корінь четвертого степеня в квадраті. Ну і тоді ми маємо корінь четвертого степеня в квадраті, корінь четвертого степеня із А в квадраті. Я подробно, у них так не записано. Мінус корінь четвертого степеня із о, четвертого із Б в квадраті. Це все одно, що корінь квадратний з А мінус корінь квадратний з Б. Але ми записали у вигляді різниці квадратів. Далі застосували формулу в чисельнику. Бачите, різниця квадратів. Корінь четвертої степені з А мінус корінь четвертої з Б помножити на таку ж суму. А в знаменнику побачили, що оцей корінь квадратний – це корінь четвертої степені із А в квадраті, корінь квадратний з Б, корінь четвертої степені, ну ось воно все що є.
із b в квадраті. І та формула, яку я вам раніше показувала, записали як корінь четвертого степені з А мінус корінь четвертого із b. І все це у квадраті. Надалі можна скорочувати. Пам'ятаєте, тут квадрат скорочується, а тут різниця скорочується. Залишається корінь четвертого із А плюс корінь четвертого із Б на їх різницю. Таким чином, ви можете собі оце, що справа я таке записала, як пов'язані корені один з одним, тобто з якого кореня можна зробити квадрат іншого кореня. Так, це я очищаю. І зараз лише покажу, у нас там хвилинка залишилася, де це у нас є. Ну, схожі завдання. Схожі завдання, якщо прогорнути це все, що у нас є, ну, спростіть вираз п'ять п'ятнадцять, ось, наприклад, ну, тут воно попростіше. Ось, і тут можна побачити формулу скороченого множення. Зверніть увагу, у нас тут є один мінус корінь кубічний, і потім йдеться у нас квадрат одинички, потім їх добуток один на корінь кубічний з А ось, і плюс квадрат кореня кубічного, ось він, корінь кубічний дав в квадраті. І це формула кубів. Тому це буде один в кубі, відняти корінь кубічний із А в кубі. Ну і це я тут нагору пишу, буде один мінус А. Тобто тут формулу кубів потрібно побачити. А в другому пункті тут потрібно бачити формулу різниця квадратів. Бачите, ось вона, я підкреслила. Тому першу дужечку залишили, а тут різниця квадратів. Тобто один мінус, а корінь четвертої степені з а в квадраті, можна подивитися на те, що ви переписали в мене попередньо, це буде просто корінь квадратний із а. І ще раз застосовується формула різниця квадратів. один мінус корінь квадратний з а в квадраті – це просто а. Тобто таким чином е, потрібно бачити формулу. І ця ж тема, що я пояснювала, повторюється далі у номері вже на більш складному рівні, так як в прикладі п'ять, п'ять двадцять три. Це ми розглянемо на наступному уроці п'ять двадцять три. А домашнє завдання зараз те, що я робила сьогодні, домашнє завдання, це п'ять чотирнадцять коли ми е, корінь під коренем робили, як п'ять тринадцять, п'ять шістнадцять, ну і е, п'ять вісімнадцять, при яких значеннях А виконується рівність, ну це поміркуйте, і п'ять вісімнадцять е, схоже на п'ять сімнадцять, ми розглянемо теж на наступному уроці. Тобто наступний урок у нас продовження кореня, е, властивості кореня n-ого степеня.